Всім привіт! Зараз буду ремонтувати бокову підножку велосипеда. Ось така проблема трапилася. А проблема заключається в ось цій пластмасі. Вона лопнула зверху і підножка тепер не тримає. Ця пластмаска фіксувалася тут зверху, і тепер підножка не тримається. Що я планую робити? Так, ось місце, де закінчувалася оця втулочка. Зараз просверлю отвір діаметром два міліметри і зашплінтую просто. Наш низ буде триматися і, по ідеї, повинна працювати нормально підножка. Зараз все зроблю і покажу, як це буде виглядати. Накернюю з двох сторін і просверлюю. Вставляємо шплінт і готово. Все працює, все чудово тримається. Прекрасно, все амортизує. Кому допоміг, не забувайте підписатися, поставити лайк. Ось так зекономили на покупці нової підножки. Справа п'яти хвилин. Шплінт діаметром два міліметри. Так, щоб зняти пластиковий упор, не забудьте витягнути скобу фіксатор. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!